Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми в магазині Аврора та дивимося акційні ціни, які пропонує нам магазин з 3 по 9 лютого. Тарілка дитяча гіроскопічна у коробці. Ось так виглядає, коштує 84. Дитяча тарілочка глибока, силіконова на присосці 64. Дошку кухонну пластикова з ручкою можна придбати за 29 гривень. Підставка для столових приборів 84. Серветка для скла, мікрофібра 11 гривень. Кружка сито для просіювання 77. Дозатор для рідкого мила 54. Ось такий прозорий можна придбати за 77. Мильниця пластикова, кольорова 29 гривень. Набір прищіпок з 10 штук коштує 24. Прищіпки пластикові в сітки коштують 34 гривні 50 штук. Ось такий придверний килимок коштує 77. Нічник LED з датчиком освітлення 55. Штори для ванної кімнати 74 гривні, 180 на 180. Ось такий нічник то також з LED, датчик освітлення також є, 39 гривень. Ось така щітка для чищення кухонна з дозатором для мила 77. Пакети для сміття від Фрекен Бок з затяжками 12 штук в пачці на 35 літрів за ціною 34. Засіб для миття посуду Суперваш лимон 37 гривень за 500 мл. Ось таке миюче можна придбати за 27 лимон фреш 500 мл. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі 600 мл 39.
Засіб для миття посуду від 365, 22 гривні за 1 літр. Засіб для миття посуду від Ecomax 1 літр, 44 гривні в асортименті. Wash Free 500, 450 мл коштує 32 гривні. Кисневий відбілювач білі вітрила 500 грамів 59 гривень для кольорової білизни. Засіб для видалення плям Перлюкс з щіткою можна придбати за 55, 250 мл. Кондиціонер ополаскувач від Велі в асортименті 44 гривні за 1 літр. Кондиціонер ополіскувач від Сенсуа 1 літр коштує 49. Кондиціонер Ленор можна придбати за 154 та 99 700 мл. Засіб для прочистки труб Кріт Аура 15 гривень за 80 грамів. Засіб для миття акрилових ванн від 365 в асортименті 29 гривень з розпилювачем. Засіб з розпилювачем від Санклін, активна піна для чищення килимів та м'яких меблів 59 гривень. Засіб для миття скла запаска 17 з розпилювачем 24 від ВО. Змінні балони для авторозпилювання в асортименті аромати 59. Освіжувач повітря від Олімі в асортименті 37. Засіб для унітазу від DAC морська свіжість 36 мл за 109 гривень. Набір запасок для унітазу від Авелі 2 штуки в упаковці 15. Блок для унітазу від Wellnex 32 гривні. Освіжувач повітря від Граце в асортименті 37. Спрей для волосся від Доктор Санте з кератином 150 мл за 72 гривні. Шампуні для волосся від Only Natural 1 літр 59 гривень в асортименті.
Гелі для душу від Шик в асортименті. Дуже гарні, 49 гривень. Засіб для інтимної гігієни. Класичний лактацид, коштує 149 за 200 мл. Дивіться, який гарний подарунковий набір для догляду за шкірою 99 гривень. Набір туалетного мила від Grand Charm 5 шматочків по 70 грамів, полуниця та лимон 39. Дитяча милопінка в асортименті 59. Крем-фарба для волосся Мальва, кольори в асортименті 32 гривні. Лак для волосся від Еледа 160 мл, мегасильна фіксація та екстрасильна 64. Пластикова ємність для сипучих, новинка в Аврорі з кришкою 99 у двох кольорах. Ось така чашка скляна 320 мл об'ємом 29 також. Чайник заварювальний скляний, Френч прес 179. Тортниця кругла на підставки 300 гривень. Ваза для квітів скляна, прозора. Ось така фігурна 29. Харчовий пластиковий контейнер з ручкою та кришкою. 2-літровий 44. Склянка низька 330 мл об'ємом 29. Кондитерський шпатель металевий 39. Лопаточку силіконову можна придбати за 22 гривні. Форма для випікання кекса 9 штук на листу 88. Лопатка кухонна металева 29. Акційна ціна на металевий чайник свистком на 2,5 літра 339.
Дозатор для пляшок можна придбати за 24. Набір шпажок пластикових 50 штук в упаковці 14. Пластикова серветниця дозатор 77. Пальник для газового балона 69. Палички бамбукові загострені 25 см 14 та 30 см довжиною можна придбати за 17. Фен дорожній можна придбати за 129. Рушник паперовий від Еколо двошаровий 500 відривань 139. Рушник паперовий від Паперо Джамбо, білий двошаровий 500 відривань, коштує 94. Папір туалетний українська мальва 19. Папір туалетний 65 метрів 9. Набір туалетного паперу 4 штуки в упаковці. Ось так виглядає. 47. Туалетний папір від Альбатрос 9. Деста коштує 8. Рушник паперовий від Паперо Джамбо, білий трьохшаровий, 350 відривань, 79. Рушник паперовий від Сафі, рожевий, 24. Зелений трішки меншого розміру 23. Набір паперових рушників від Сафі, двошарові, 65 відривань, з гільзою, 2 рулона в упаковці, 42. Серветки паперові від Сілки, двошарові 100 штук в пачці, 17. Ось такі серветки від паперу, 100 штук в пачці можна придбати за 19. Серветки від Еколо, 100 штук, 19. Серветки паперові від Сафі, 85 штук, 17.
Серветки паперові від Silken 33 на 33, 80 штук в пачці, 25. Акційна ціна на серветки вологі дитячі від Сафі 60 штук в пачці 17. Рушники паперові 200 листів в пачці 32. Паперовий рушник від Асафі 500 відривань, двошаровий 169. Маленький кактусик коштує 29. Корм для котів від Мяу 300 грамів в асортименті курка, м'ясо, кролик 37 гривень. Прокладки щоденні Натурела 52 штуки в пачці 94. Прокладки від Лібрес щоденні 50 штук 49. Прокладки Лібре Діскріт 60 штук в пачці 109. Діскріт 100 штук в пачці 149. Лідія від Котекс 50 штук за ціною 70. 20 штук можна придбати за 40. Щоденні прокладки від Котекс 56 штук 90. Тампони 24 штуки 125. Тампони 8 штук 53. Тампони з аплікатором від Tampax 119 гривень за 18 штук. Декор для дому, ось така штучна рослина в вазоні 37.